Виїхали забрати пораненого побратима і самі стали ціллю для росіян. Така евакуація сталася у бойових медиків 128-ї важкої механізованої бригади «Дике поле». У повній темряві екіпаж прийняв удар безпілотника просто у борт автівки. Як медики вижили після вибуху та чи вдалося врятувати пораненого, Анастасія Вільхова розкаже за мить. Під час сюжету буде QR-код, за яким ви можете підтримати бойових медиків, які збирають на нові шини.
Було передчуття реально, що, ну, типу, щось має произойти.
Те, що цей виїзд може завершитися фатально, Влад, водій медеваку 128-ї бригади, наче передчував. Завдання було стандартним – зайти в район та забрати пораненого військового. Та за 500 метрів від точки хлопці почули – на дорозі вони не одні.
Санітарний інструктор, який сидів ззаді в будці, він каже: "За нами дрон". І він так кричить, типу, "За нами дрон". І я в цей момент прислушуюсь і починаю чути, що да, типу, жужжить. Там були такі горби і лужи. І я в момент, якось машина взлітає вверх, а реально летіли вже так, я просто на передачі, на якій був, я просто нажав, вижав газ. Я розумію, що, типу, треба бросити газ, тому що ми можемо перевернутися реально зараз. Я тільки бросаю газ, хлопок, вспышка така в очах.
FPV-дрон вгатив у стійку автівки. Від прямого удару Владу уламками посікло око.
Я слышу, что у меня с глазом что-то попало мне, точно.
Скло посікло плече ще одному бійцю. Найважче травмувало санітарного інструктора. Вибуховою хвилею розірвало барабанну перепонку та контузило. Проте на цьому випробування не завершилися. Екіпаж пішки добирався до безпечної зони, очікуючи на повторну атаку росіян.
Мы выскакиваем, благополучно начинаем бежать. Я благополучно слышу крик Артура в будке, вспоминаю, що двері відкриваються тільки снаружи, изнутри вони не відкриваються. Я вертаюсь, відкриваю цього Артура, він вискакує в цих своїх ловах, тіряє один, починає кричати "лови за 10 тисяч". Після цього роняє телефон, який він тільки собі купив. Тут крики, матюки, телефон, він достає цей телефон. Коли стартує, він випригує з другого ботинка.
Аби не стати ціллю для повторного удару, медики покинули автівку і пішки дісталися бліндажа суміжників. І вже звідти викликали евакуацію для самих себе.
Артур там собі, хопа, нові носки, на носки шльопки резинові, зверху шльопок примотав їх скотчем, щоб шльопки не відпадали. Єдине, що страшнувато, що ми, коли, типу, прийшли в бліндаж, все, ми почули один дрон ударив машину, почули другий дрон, який прилетів і замер, потух. І ми розуміємо, що він жде.
Шансів вийти непоміченими не було, але на допомогу прийшла погода. Раптово ясна ніч змінилася на густий туман. Це дезорієнтувало ворожий дрон і дозволило побратимам на броньованій машині таки дістатися до поранених медиків.
Тяжкувато було, <laughs> Коли заїхали вже туди в посадки, по бездорожжю пішли, то перестали боятися і впівішок, <laughs> думали, хоч би доїхати. Ну, все склалось гарно.
Вже за півгодини медики та їхній поранений зустрілися на стабпункті. Бійця встигли вивести суміжники. Та цей випадок лише один з десятків. Бойові медики 128-ї бригади – своєрідні символи порятунку для піхоти на Запорізькому напрямку. На рахунку підрозділу з 22-го року тисячі врятованих життів побратимів.
Поранені, яких ми веземо, в них дуже добрий настрій, <laughs> тому що вони виїжджають звідти. Це вже важливо. Ну, просто спілкуємося, постійно говоримо з ними. Я там частіше за все питаю за сім'ю, тобто, щоб людина була на зв'язку. Ми таким чином і оцінюємо свідомість.
Попри контузії та розбиті автівки, екіпаж бойових медиків «Дикого поля» залишається у строю. Евакуаційна бригада вже готується до нових виїздів, адже на Запорізькому нулі ціна кожної хвилини – це чиєсь життя. Анастасія Вільхова, Олександр Юрасов, Вікна, СТБ, Єдині новини.